Розкол у Польщі. Країна обрала нового президента, ним став політик з правими поглядами Кароль Навроцький. Свого опонента Рафала Тшасковського він переміг з мінімальним відривом у менше ніж один відсоток. Обоє кандидатів набрали понад десять мільйонів голосів кожен, однак у Навроцького на триста шістдесят дев'ять тисяч виявилося більше. Якою була явка на цих виборах, якими були обіцянки Навроцького під час політичної кампанії, як він ставиться до України і чого очікувати від майбутніх польсько-українських відносин. Вітаю, мене звати Марта Оліярник, ви на ютуб-каналі «Еспресо», і зараз про це все поговоримо детальніше. Отже, в неділю першого червня в Польщі відбувся другий тур президентських виборів. До фіналу протистояння увійшли два різних за політичними поглядами кандидата. Очільник Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, який висувався як незалежний кандидат, але якого підтримала партія «Право та справедливість», і мер Варшави, і ліберальний політик від правлячої партії «Громадянська платформа» Рафал Тшасковський. Соціологічні опитування напередодні другого туру показували, що між обома кандидатами підтримка практично п'ятдесят на п'ятдесят. З відривом у межах статистичної похибки соціологи пророкували перемогу Тшасковському. Результати перших екзитполів після закриття виборчих дільниць теж продемонстрували невеликий відрив на користь мера Варшави. Зокрема, опитування Іпсос, підготовлене для телеканалів Ті Ві Пі, Ті Ві Ен та Polsat, показувало, що Тшасковський набирає п'ятдесят цілих три десятих відсотка голосів. Його суперник Кароль Навроцький отримував сорок дев'ять цілих сім десятих відсотка голосів, але згодом ситуація почала змінюватись на користь другого. Після оновлення соціологічних даних близько опівночі підтримка Навроцького фіксувалась на рівні п'ятдесяти одного відсотка, а Тшасковського – сорока дев'яти відсотків. На ранок підрахунок ста відсотків дільниць показав, що все ж таки переміг Навроцький. Він набрав п'ятдесят цілих вісім десятих відсотка. Такі дані оприлюднила газета «Виборча». Схоже, формально незалежному кандидату Каролю Навроцькому вдалося в другому турі мобілізувати виборців праворадикальних кандидатів Гжегоша Брауна та Славоміра Менцена, які, як відомо, під час виборчої кампанії відзначились антиукраїнськими гаслами. Навроцький переміг у шести воєводствах, переважно на сході та півдні країни, а от Тшасковський здобув перевагу у десяти воєводствах, зокрема на заході та півночі, і взяв більше голосів у великих містах та польській столиці Варшаві, мером якої він є. Президент у Польщі не має надто багато повноважень, проте може ветувати ухвалені закони. Тож нинішня владна команда на чолі з громадянською платформою і прем'єр-міністром Дональдом Туском опиняється у хиткій ситуації.
Зараз президентом є противник нинішньої команди уряду, кандидат від партії ПІС Анджей Дуда. Його наступник Кароль Навроцький також має підтримку Права та справедливості. Проте сумнівно, що ставлення Навроцького до України буде таким же доброзичливим, як у його попередника. Нагадаю, що Анджей Дуда є одним з іноземних лідерів, який має найбільшу довіру серед українців. А на початку повномасштабної війни Росії проти України Польща чи не найбільше допомагала нам протистояти ворожій агресії. Та чи збережеться ця підтримка і надалі? Ще під час виборчої кампанії Кароль Навроцький зробив ряд недружніх до України заяв, чим змусив засумніватися українців в подальшій підтримці з боку офіційної Варшави. сорокадворічний Кароль Навроцький очолює Інститут національної пам'яті і для власної кампанії він неодноразово підіймав історичне минуле, політик постійно згадував питання Волинської трагедії і пов'язував визнання провини Києвом як обов'язкового умови для подальшого руху в НАТО і Є С. А під час агітації перед другим туром Навроцький навіть погодився підписати політичну декларацію праворадикального кандидата від Конфедерації Славоміра Менцена, в якій серед іншого йшлося про членство України в НАТО. Славомір Менцен запам'ятався українцям своїм скандальним візитом до Львова. Як відомо, взимку польський політик записав відео на фоні пам'ятника Степану Бандері і звинуватив українців у культі злочинців, а самого Бандеру назвав терористом. Після того, як Менцен вибув з виборчих перегонів в першому турі, він запропонував обом фіналістам прийти до нього на інтерв'ю і підписати декларацію з восьми пунктів. Той, хто погодиться це зробити, натомість отримає підтримку Менцена в другому турі. Навроцький вирішив на це погодитись. Серед восьми пунктів декларації Менцена, яку підписав Навроцький, міститься пункт про непідтримку вступу України в НАТО. Зараз складно зрозуміти, чи Навроцький дійсно має намір заблокувати Україні шлях до Північно-Атлантичного альянсу, чи це був лише піар-хід для того, щоб отримати голоси праворадикалів у другому турі. Коментуючи пункт про відправку військ в Україну, політик сказав, що скерує польських бізнесменів, коли Україна буде відбудовуватись. Представник ПІС підтримує завершення війни мирною угодою, проте вважає, що питання територіальних поступок має вирішуватися за участі Європейського співтовариства та України. До висування в президенти Навроцький не займався публічною політикою. З дитинства він серйозно займався футболом та боксом, а під час навчання на історичному факультеті університету рідного міста Гданськ навіть підробляв охоронцем у фешенебельному готелі. Опоненти під час цієї виборчої кампанії дорікали Навроцькому зв'язками в навколо кримінальних колах, яких він набув на цьому етапі біографії. Також перед голосуванням в другому турі з'явилась інформація, що начебто під час роботи охоронцем в готелі Навроцький забезпечував охочих гостей цього закладу послугами секс-працівниць. Той усе заперечує.
Під час передвиборчих теледебатів з Рафалом Тшасковським Кароль Навроцький потрапив у новий скандал через припущення про його можливу наркозалежність. У якийсь момент на дебатах Навроцький закрив обличчя однією рукою, а іншою підніс до рота щось. Політик пояснив свій жест тим, що взяв жувальну гумку, а згодом його штаб уточнив, що це був нікотиновий пакетик. Невдовзі Навроцький пройшов тест на наявність заборонених речовин в організмі, який виявився негативним. Ще один скандал пов'язаний із квартирним питанням. Під час передвиборчих дебатів Кароль Навроцький заявив, що у нього перебуває у власності одна невелика квартира площею двадцять сім квадратних метрів. Але виявилося, що до дві тисячі одинадцятого року вона перебувала в комунальній власності, а жив в ній літній хворий житель Гданська. Схема, за якою квартира опинилась в власності Навроцького, була простою. У дві тисячі одинадцятому він від імені пана, який мешкав у квартирі, купив це житло за десять відсотків від її номінальної вартості. Польське законодавство передбачає таку можливість викупу комунального житла його мешканцями. Потім Навроцький платив за старенького комунальні платежі і, судячи з усього, іноді допомагав йому фінансово. За п'ять років, коли той отримав право на продаж свого житла за повну вартість, Навроцький уклав з ним нотаріальну угоду про купівлю цієї квартири. Чи отримав вісімдесятирічний чоловік якісь гроші від Навроцького, насправді не зовсім зрозуміло. Але фактом є те, що зараз старенький не має власного житла, проживає в комунальному будинку для літніх людей і абсолютно не створює враження заможної людини. Штаб Навроцького і сам кандидат кілька разів змінювали свої пояснення з приводу цієї ситуації. Згідно з останньою версією пояснень Навроцького, весь цей скандал інспірували спецслужби, а злощасну квартиру кандидат в президенти має намір передати певній досі неназваній благодійній організації. І попри всі ці скандальні історії, Кароль Навроцький в другому турі отримує трохи більше ніж половину підтримки польських виборців. Явка склала майже сімдесят два відсотки. Раніше аналітики зауважували, що для України більш вигідним і перспективним варіантом буде перемога Рафала Тшасковського, аніж Кароля Навроцького. Це б сприяло стабільнішій підтримці інтеграції України у Європейський Союз і НАТО. Хоча варто зазначити, що під час передвиборчої кампанії усі польські політики активно використовували антиукраїнську риторику, намагаючись заручитися підтримкою виборців з націоналістичними поглядами. Однак Навроцький особливо зосередився на позиціонуванні України як ворожої держави через кон'юнктурні інтереси. Що стосується допомоги Києву з боку Варшави, то кардинально ситуація наймовірніше не зміниться. Обидва табори згодні, що Польща має підтримувати Україну, а найбільшою загрозою для Варшави все ж таки є Росія.
Також перемога Навроцького у Польщі продемонструвала підтримку загального світового тренду розворот у праву сторону. Як відомо, на парламентських виборах у дві тисячі двадцять третьому у Польщі перемогла громадянська платформа на чолі з Дональдом Туском. Тепер опозиційна партія «Право та справедливість» найімовірніше захоче реваншу, тому не слід відкидати можливості із позачерговими виборами у Польщі. Примітним є те, що під час виборчої кампанії Кароля Навроцького підтримав одіозний угорський прем'єр Віктор Орбан. За словами скандального політика, перемога Навроцького має дати старт консервативному розвороту в Європі, наступними кроками якого повинні стати перемоги консерваторів у Чехії наприкінці цього року, Угорщині наступного року та Франції. Проте найбільшим успіхом Навроцького стала підтримка з боку Вашингтона. першого травня його особисто прийняв у Білому домі Дональд Трамп. Що стосується передвиборчих обіцянок Навроцького, то у його політичній програмі «План двадцять один» йдеться про податкову реформу шляхом зниження Пе Де Ве, створення фонду проривних технологій, будівництво центрального комунікаційного порту, повернення домашніх завдань у школах та безкоштовні уроки перед отриманням водійських прав. Він також виступає проти обов'язкової вакцинації, підтримує заборону абортів та висловлюється проти легалізації цивільних партнерств. Раніше видання «Політіко» писало, що на президентських виборах у Польщі також вирішиться питання щодо відновлення верховенства права. Як відомо, деякі законопроєкти наразі загальмовані чинним президентом Анджеєм Дудою. Перемога Навроцького може заблокувати уряд Туска аж до кінця його терміну. Результати недільних виборів можуть спричинити серйозну кризу у відносинах Варшави із Брюсселем. Коли ПІС була при владі з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій рік, Польща мала конфлікт з ЄС через жорсткі закони про аборти, свободу слова, обмеження прав ел ге бе те-спільноти, корупцію та відступ від верховенства права. За Туска Польща повернулась до ролі однієї з провідних країн ЄС, яка визначає напрямок блоку разом з Німеччиною і Францією. Але його основна обіцянка скасувати правові зміни, які проштовхувала ПІС протягом восьми років свого правління Польщею, не виправдалася. ПІС глибоко змінила правову систему Польщі протягом восьми років перебування при владі, наприклад, поставивши під свій політичний контроль ключовий орган, що призначає суддів. Внаслідок Брюссель та міжнародні правоохоронні органи звинуватили її в політизації судів та суддів, а ЄС заморозив понад сто мільярдів євро у відповідь. Відтоді комісія розблокувала кошти, але значною мірою на основі обіцянок Туска, а не фактичного скасування реформ часів ПІС.